Доброго дня, дорогі колеги! Бажаю вам мирного дня та безпечного дня. Пропоную вашій увазі навчальний посібник «Математика. Перший клас» авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс. Мене звуть Анна Цесаренко, я освітня консультантка видавництва, практикуюча вчителька початкових класів, власне, маю стаж 10 років педагогічної діяльності, маю декілька успішних випусків і сьогодні всі переваги, всі лайфхаки, фішки буду розповідати вам я, і я впевнена, що ви для себе відкриєте новий світ, цікавий пізнавальний світ вивчення математики для початкових класів. Математика перший клас авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Cambridge University Press та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Над адаптацією працювали вчителі практики, і ми впровадили у виданні найкращий зарубіжний та український досвід. Відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Савченко Олександри Яківни. Тож, який він ідеальний посібник для учнів та вчителів? Насправді, в математиці Кембридж авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс є безліч переваг. Проте, як вчитель початкової школи, я виокремила те, що, як на мене, вважалось найкращими, найсуттєвішими та найбільшими перевагами. Отже, рубрика «Нумо досліджувати». У посібнику є такі рубрики, які спрямовані на розвиток критичного мислення молодшого школяра. Також ми формуємо математичні компетентності, розвиваємо ключові компетентності, наскрізні вміння та базові навчальні математичні навички, що надзвичайно важливо. Проєктна діяльність – це моя особлива любов та захоплення, оскільки діти вчаться ознайомлюватись зі світом на практичному, тактильному ознайомленні з діями, числами, фігурами, і вони постійно перебувають в дослідженні, вони постійно щось намагаються знайти, щось з'ясувати. Також ілюстровані пояснення теорії. Виклад навчального матеріалу представлені в доступній, чіткій та ілюстративній формі, відповідно до вікових особливостей молодшого школяра. Тепер пропоную поринути повністю з головою в світ математики. Ви бачите розворот, де є назва розділу, де діти в рубриці «Починаємо» пригадують раніше вивчене. Також ми активно працюємо з текстом та ілюстрацією. Постійно звертаємось до життєвого досвіду дитини та Завжди присутні завдання на закріплення теми. Що важливо, що всі завдання пов'язані з життєвим досвідом і з реальним життям. І в дитини точно не виникатимуть питання, для чого математика, де мені використати ці вміння та навички. Дитина буде постійно на кожному уроці дізнаватись, де вона може використати математику. Герої навчального посібника – це Максим та Улянка, яких учні асоціюють із собою. Також у нас є цікавий та чудовий друг-товариш дітей – це робот Робо, який буде допомагати їм пізнавати світ, розповідати різні цікаві речі, знайомити з математичними поняттями. Чудово те, що в посібнику зручний апарат орієнтування. І ще на початку ви маєте змогу ознайомитись, як користуватись цим навчальним посібником. Ви показуєте учням, які є рубрики, що ми будемо в цих рубриках досліджувати, шукати, де знаходити підказки в навчальному посібнику. Власне, все буде дуже доступно та зрозуміло для вашого молодшого школяра і для вас. Я прекрасно розумію, що у вчителя щодня виникає безліч запитань. І є питання, які надто болючі для нас. І одне з них – це дослідження на уроках математики примха чи вимога сьогодення. Все ж ми вважаємо, що це вимога сьогодення, і це абсолютно легко в реалізації. Зараз я вам доведу. В посібнику систематично зустрічається рубрика «Нумо досліджувати». Це рубрика, яка спрямована на самостійне, парне або групове дослідження проблемних завдань чи питань. Діти надзвичайно люблять досліджувати. Особливо вони обожнюють виконувати такі завдання в парах та групах. Колеги, погодьтесь, що основна величезна проблема в початковій школі у нас на уроках технологій відбувається, коли учні не можуть рівненько зігнути папірець, коли вони не вміють рівно вирізати. І, власне, вже починаючи з першого класу, ми допомагаємо їм засвоїти краще ось ці навички, і на уроках математики в рубриці «Нумо досліджувати» ми вже додатково починаємо вчити, як правильно зігнути папір, як правильно розрізати лінію згину. Тобто, чим більше практики, тим успішніші наші учні будуть у виконанні даних завдань. Наступне питання – це тактильне ознайомлення з предметами дає результат чи навпаки дарма витрачений час. Ви знаєте, коли я прийшла працювати 10 років тому, я вважала, що це справді дарма витрачений час, що це займе значну частину мого уроку, і як сильно я помилялась, оскільки тактильне ознайомлення з предметами дає найкращі результати. І давайте про це поговоримо детальніше.
Практичне навчання – це навчання, яке побудоване на практичному тактильному ознайомленні з діями та числами. Діти мають змогу потримати в руках ті предмети, про які ми говоримо. Вони мають змогу тактильно вивчити той чи інший предмет. І насправді це дуже мотивує дітей до пізнавальної діяльності. Надзвичайно важлива рубрика «Починаємо». Вона мотивує учнів до пізнання та вивчення нового матеріалу, оскільки вони бачать завдання, які повністю ще не можуть виконати, і в них виникає мотивація навчитись це зробити. Для вчителя, в свою чергу, це шанс побачити, хто з діток знаходиться на якому рівні, кому потрібна допомога. Також це допомагає планувати подальше вивчення теми. Проєкти в першому класі на уроках математики – міф чи реальність? Колеги, насправді це реальність. Це класна реальність, яку обожнюють молодші школярі. Насправді проєктна діяльність розвиває креативність, творче мислення, тому така діяльність надзвичайно важлива в початковій школі. І практичні проєкти на уроках та робота в групах і парах дуже важлива. І кожна дитина любить таку роботу. Пропоную розглянути декілька проєктів з навчально-методичного комплексу, які справді легкі до реалізації, які повністю розкриють творчість вашого учня, і підготовка до проєктів насправді дуже легка. Всі матеріали, які потрібні для проєктної діяльності з нашого посібника, завжди у вільному доступі. І діткам буде легко знайти, навіть якщо ви будете на дистанційному навчанні, якщо ви будете в школі, це ще буде значно легше, адже арсенал вчителя передбачає дуже багато різного обладнання. Саме тому наші проєкти легкі в реалізації. Найбільш хвилююче питання кожного вчителя початкової школи – клас, в якому учні вчать математику із задоволенням, це вигадка чи дійсність? Насправді, це може бути дійсністю, це може бути реальністю з нашим навчально-методичним комплексом авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс. Розповідаю, що саме допоможе так зацікавити ваших учнів. Це комунікативна методика. Багато завдань потрібно обговорити у парах. Помітити закономірність, що важливо і те, що дійсно хвилює кожного вчителя, це те, що діти вчаться слухати та переконувати один одного. Вони вчаться бути толерантними один до одного і, найголовніше, дослуховувати свого однокласника або однокласницю до кінця.
Власне, ось ці завдання, ви можете поглянути, як вони виглядають. Учні працюють в парах, розглядаючи малюнок, задають один одному запитання, шукають відповіді на них. Також вони працюють в парах, коли виконують практичну діяльність, побудуйте вежу. Кожну фігуру можна використовувати декілька разів. Власне, це цікаво, і учні наштовхують один одного на правильне рішення. Рубрика «Дивіться, що я вмію». Це самооцінювання після кожної теми. Погодьтесь, дуже важливо навчити дитину робити самооцінювання. Це навичка, це вміння, яке необхідне в дорослому віці. Навіть не кожен дорослий зможе об'єктивно оцінити свою діяльність, а ми дітей, починаючи з першого класу, вже цьому вчимо. Рубрика «Перевірте свої знання». Тут містяться завдання для самоперевірки після кожного розділу. Власне, ця рубрика дуже популярна, її шалено люблять і діти, і вчителі. Вчителі завдяки цій рубриці можуть визначити рівень оволодіння матеріалу учнями, визначити, кому потрібна допомога, кому потрібне додаткове пояснення. Власне, я на 100% впевнена, що дана рубрика буде користуватись популярністю і у ваших Що ж входить в навчально-методичний комплекс?
Що ж
Це навчальний посібник в трьох частинах та робочий зошит в трьох частинах. Однак це ще не все. Я сама вчитель і прекрасно розумію, наскільки багато часу доводиться витрачати на підготовку до уроків. Власне, коли готуєшся 2-3 години, а коли дистанційне навчання лише почалось, то підготовка займала до 5 годин в позаробочий час. Це дуже виснажує, це дуже втомлює. Кожен вчитель за таких умов втрачає всі свої внутрішні ресурси. Саме тому команда «Formula» турбується про наших вчителів, і ми надаємо безкоштовно методичну підтримку, яку саме дивіться далі. Що ж входить в нашу безкоштовну методичну підтримку? Це книга вчителя, в якій будуть підказки, різні цікавинки, ви зможете дізнатись, як краще пояснити вашим учням. Також це презентації до уроків. В форматі PowerPoint, тому вам буде дуже легко все редагувати. Можливо, ви захочете записати якесь цікаве відео для дітей, ви зможете додати в вашу презентацію. Також те, що мені найбільше не подобається робити, це шукати і редагувати орієнтовне календарно-тематичне планування. Це особисто для мене найгірше завдання вчителя.
З нами ви позбудетесь цього вашого і я свого, відповідно, головного болю, адже орієнтовне календарно-тематичне планування вже буде розроблене, його треба буде лише роздрукувати і вміло ним користуватись, і все. Також ми проводимо від формули вебінари, семінари, маратони. Все це абсолютно безкоштовно, і ви маєте змогу отримати сертифікати підвищення кваліфікації після наших заходів. Власне, ми, оскільки у нас в команді всі практикуючі вчителі, ми зацікавлені в тому, щоб наші колеги мали змогу працювати, розвиватись, йти в ногу з часом, при цьому бути, так би мовити, в ресурсі і зацікавлювати постійно молодшого школяра, горіти, горіти і заряджати ваших учнів. І, звісно, ви отримуєте консультації від видавництва. Ви завжди можете зателефонувати, ми завжди вам допоможемо, підкажемо, зорієнтуємо. Якщо ви маєте якісь чудові ідеї, ви також їх можете говорити, і ми справді відкриті до співпраці і, можливо, вашу ідею ми реалізуємо в життя. Слідкуйте за нашими соціальними мережами та будьте в курсі всіх новин, всіх цікавинок, всіх класних заходів, які відбуваються у формулі. Тож залишаю вам QR-коди, які ви, відсканувавши, можете доєднатись до нас у Facebook та до нашої сторінки в Instagram. Долучайтесь, там надзвичайно цікаво. З величезним задоволенням хочу повідомити вам, що наш навчальний посібник «Математика 1 клас» авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс буде на конкурсі підручників та посібників 2023. Тож обирайте нас, і ваша школа отримає наші посібники за держзамовленням. Я рада, що ви провели цей час разом зі мною. Бажаю всім безпечного дня та до нових зустрічей!